Всім привіт! Сьогодні я буду крутити номерні знаки на найкращому українському сервері GTA 5 quant rp. Спробую вибити якісь круті номера з одинаковими цифрами. Переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані. Відпишіть мені, будь ласка, в Discord протязі тижня, щоб забрати свої призи. Також у вас знову є можливість виграти хорошу суму на цьому сервері. Я оголошую новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, потрібно залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково бути підписаним на цей канал. А переможців я вже оголошу у наступному відосі. Якщо ти лише почав грати на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, тоді я порекомендую тобі першим ділом ввести в телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Що, з якої області почнемо?
Давай той ВС, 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 ВС.
Давай Львівська.
ВС, потім ВО.
Львівська, да? ВС.
Да, Львівська.
Погнали, я звук скрутив, щоб воно нам не мішало. Опа.
Десь 5, 2, 5, 3.
50. О! О, нормально.
Ну, непогано.
5, 2, 5, 3.
Непогано, да.
Але я думаю, що це не треба забирати навіть.
Ну да.
52, 53, а що, вони навіть 100 тисяч не будуть коштувати, да?
Ну, може.
Ну, можеш забрати просто.
Ні, та 100К будуть.
Да.
Але.
З Львівської області хтось не забере.
Та ні, не треба. Зараз просто інвентар заб'ється, у нас тут баланс непоганий.
Цікаво дивитися тоді, коли перша цифра паде однакова, друга цифра паде однакова, і ти вже такий чекаєш, чекаєш, чи третя буде теж однаково, чи ні.
О, ВС 6, 2, 3, 4, АА.
Ну це точно. Лиш би цей. Лиш би щось випало нам сьогодні 20-30. Хіба до 2030 року ці номера тримати?
О, диви!
ВС, ВС.
Диви, ВС.
О, диви. Ти що?
Ото забирай точно.
І ще й 2030 рік.
Ну, це прикольно виглядає. ВС, ВС, прикольно.
У 2030 році за страшні гроші ці номера продамо.
Ну.
Ну, букви взагалі класно впали.
За скільки їх?
Ми їх перенесемо в GTA 6.
Угу.
<laughs>
<laughs> ВО я наступний заказав, якщо що.
Добре. Зараз покрутимо ВО. Будемо орієнтуватися, щоб по 5 прокрутів на область. Там приблизно. Бо областей є багато. Баланс у нас не вічний. ВО, так.
Угу.
Та ВО.
Бо я хочу того вибити страшно.
Вор, зараз вор буде, пацани, дивіться. Две.
Диви.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Пробуємо. Нема. Вот. <laughs>
Вот і <laughs>
Ой, забрав випадково.
Забрав?
Та, нічого, ми їх викинув.
Це, ну.
Там в кінці було, коротше, вот і ху.
Ага.
Ні-ні, підбери ліпше.
Ну да, я понял, я зараз.
Вони будуть мішати.
А, ні, все нормально. Зайшов.
ВО. Ну дай 4 однакові, ну будь ти людину. 2, 8.
1, 2, 9. Ні, не то. Не то, що потрібно. Мовитись.
Ну нам. Дай хоча б хліба.
4, 3, 5, 4 і В.
Може й дасть.
Ай,
Ой.
В. А прикинь, ВА би випало, Вова.
Вов.
<laughs>
О.
Геть сильно було.
Ну,
Якийсь би Вова точно забрав.
Ну так би нормально продали, точно, ну.
Ну.
А ще якби циферки були чіткі.
Во, є.
Ні, Вора.
Дивися, ти хотів вор?
В мене є такі вже, Вора у мене є, брат.
майже.
А.
Треба дві ри. Р. Вр.
Треба В, 2 О і Р в кінці було би геть класно.
Так. Або ВООР.
Ну, щось не падає таке.
Бук.
Ну,
О, і тут би Р було би ідеально.
Вок.
да, було б ідеал, да.
А ну. 50.
Давай, давай.
Ні, нічого.
17.
Все, йдемо якусь інакшу область. Давайте наступну прокрутим.
Давай СЕ.
Да, давай Чернівецьку.
Там теж прикольно можна вибити.
Ну да.
Ой-ой.
96, 47. Ні, херня.
Ще дуже цінується 9696 або 9966. Це нормальні бабки можеш продати.
Приблизно скільки? Мільйон чи більше?
Я думаю, що може навіть більше. 20, 18.
22. Ну.
Я навіть не знаю, у мене 2010 висить у цьому. Комусь це потрібно?
Тут ще можна зловити РР в кінці. То можна СР вибити, типу.
Не треба.
Ні, то це нема сенсу таке брати.
Да, я думаю, що таке ніхто не це не забере.
21, 70. СОІ. Якась анімашка тут, анімашка.
Це є.
А ну.
СОІ.
3, 7, 2.
73, 72.
Киси, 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 киси.
К.
Ай!
Ай.
Я повірив.
Я тоже, бля.
Ну дивися, і цифри гарні, і букви б.
Цифри ідеально би було.
Та, якби було, ого, ти що, це страшні гроші були.
Лямів п'ятьорік без було.
Відмовитись.
Що це?
Давай 50. Ага, херня. Давай ще разочок ці. І покрутим наступну, напевно, Франківську. АТ.
О.
Сер.
Ох.
Це класно звучить.
<laughs>
Сера.
Так, АТ. Оп.
Ну, а те я однакових ще не бачив, до речі, теж в АТ щось може.
Ну, я би навіть собі лишив АТ одинакові. АТ і О. Херня.
Тіо, а Тіо.
67, 30. Ого.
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 Відмовитися.
<laughs>
Ні, то зараз щось буде. Тут просто.
83, давай, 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 давай. Ой.
Було б геть файн.
КВ, бля.
Ну, так було.
Ні, таке не треба. Таке в мене в інвентарі десь там валяється. Похоже до цього. 70.
Бачиш, воно пролітає.
Угу. Пролітає, але не кладе так, як має бути.
Матіс.
Ну.
Повний Матіс.
Оп, а ну давай.
Один. Ну.
17. 50, ні.
50.
Львівський.
МХ.
Ну, списать, ну.
Да.
АТ, КТ.
<laughs> Я думаю, що це, що робимо ще тут кілька прокрутів. І давайте, може. Яку область? Заказуйте.
Давай АА.
АА.
А або К, К, Е
Київ.
Ну.
можна ще Кент вибити теж.
Давай ще разочок цю і крутимо АА.
Диви, на чуйці знав.
Ні, не знав.
Ні, не знав.
<laughs> Не знав. Давайте АА. Відмовитися. А що воно? А. То просто щось забагалось чи що?
Багає. То воно багає.
50.
50.
11. Ні, не то. Не то, що мені потрібно.
Було би АА, було би теж прикольно.
Ну та, але і цифри би вже поклало.
Ну.
Аре.
Аре. Сильно.
Ну так якісь однакові, ну що ж. Один, один.
Диви.
Ні, пролетіло.
Ага.
Ай, ні.
Ай, ні-ні-ні-ні.
Пролетіло одиничка.
Манить.
Ну я вже повірив, що одиниці будуть.
Ну.
Аве Цезар.
<laughs>
<laughs> 98.
9, 8, 8, 9.
Ні, не то.
Шкода, шкода.
Щось нічого не сипить, ні?
Ні.
Зараз буде, зараз буде.
Та це рандом повний, я думаю.
Ну да, та й вже скільки людей тут повідкривали ці номера, покрутили.
Ну. У мене штук 7 лежить в сумці. Ні. Не знаю на що.
Ну. Мене теж дофіга. Та то у кожного.
Ой-ой.
А я свої кинув на OLX, і їх не оплачував, не полетіли всі. І я щасливий.
<laughs>
<laughs> Мене теж таке, до речі, було там. Кілька номерів залетіло.
Ай-яй-яй, нолик пролетів.
4 нуля, це ж така імба має виглядати просто.
А.
Ну, а прикинь, АА 4 0 АА.
Да-да.
Та це взагалі це.
Або ОО 4 0 ОО. То вообще бомба.
Ну да. Я знаю, що ми зараз ще покрутимо. І ми той раз крутили ікси.
Мгм, да.
І ОО, мені здається.
Да.
Давай.
Ну, так теж непогано виглядає. Ой, не то, чекай.
Чи-чи. Було би прикольно.
Отако. Хи-хи, типу.
О, о.
А що це за область? Такої області немає.
А це, походу, взагалі немає такої <laughs> області. Але можу й помилятися, якщо що, поправте в коментарях.
О, пишіть коментарі, не забувайте.
<laughs> Та можеш забрати по приколу.
<laughs> Забери.
<laughs> Ну, я не знаю, треба цього комусь.
Ну. Я би забрав, я би забрав.
Та забери по приколу, у друг здасть.
<laughs> Такі не дуже блатні номера, якщо чесно.
<laughs>
Ну. На улице
Так.
4!
Диви.
Ну почему ні?
Не, нема. Ну, буде близько, але нема.
Да.
Міша без мікрофону.
Може бути. Зараз би якийсь XX0000XX.
Ну, на кванті. О!
То це би було сильно. Поки
Ну да.
Це дуже потужно.
що вибили хер в прямому сенсі цього слова.
<laughs> Да.
О, нормально.
Логічно. Ой.
Ой.
45, 22.
4, 5.
А ну, братсько, якісь сімерочки мені витягни, будь ласочка.
І намірок.
Та щось не йде.
Ну да.
Я собі не можу витягнути.
<laughs>
Але прикольні
Це би було.
Та коли комусь.
теж вибили, типа той, ВС, ВС, поняв? ВС
Хех.
Мгм.
80,
Ой, дивися, 35, 40. Ой, ні, нема.
Не то, брат, не то.
Ще разочок нажимаю ці ікси і покрутимо ОО. Щоб нулі зловити. Може, вдруг нулі випадуть.
Ну то взагалі, то, ну, просто якби ти це залив. Ну, оце все.
Один? Ну подивись.
19, 18.
Хи-хи дай, хи-хи дай.
Ого.
Хи-хи.
Давай.
Ну, ёлки.
Давай після ОО, що ти там, Симон, казав?
Хихин. <laughs> Нема.
ІІ, да?
І там.
Да, і буде прикольно, типа ІІ 4 одинички.
Добре, да.
Ну, було би геть файно.
Вона 4 сімерки.
А тут 4 нуля, ого, ого, хлопці.
До трьох.
Ну, я бачу, 50 мільйонів дають за ці номера. Шукали.
То я би таке навіть не продав. О, Е.
Як це блатной.
О, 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 о.
А це, і до 3 мільйонів тут ще поклацаємо, то й, напевно, будемо зупинятися.
Ні, ну то геть круті номер. Ого!
97, 41, ні, херня.
Не то. Да.
Ну, ой-ой-ой.
А...
Та, це Конор собі зразу АВРТ міг би купити або ТР.
Та міг би, але не купую, <laughs> нема нічого вообще.
Ну.
Тройку.
12,90, блін, херня, не то.
Бо би 1, 2, 3, 4 і нолики.
Ще раз.
Тоже прикольно.
Ще... Да, але ще разочок оці нажимаю і хватить цього добра. Будемо якусь інакшу область крутить.
І попробуй. Ти мою письмо наклей.
Давай її. А її це якась область чи це просто букви?
Це просто.
А я I don't know. Сімон.
І це просто букви.
Понял.
Да, то нема такої області.
Там вообще по карті це пише як між
Та воно не крутить.
А.
якісь регіональні чи які це, типу.
А то що немає її, ну.
А, взагалі немає.
Ну, не йде.
КЕ попробуй.
КЕ це, по-моєму, Закарпаття чи ні?
КЕ. Вроді да. Ні, КЕ.
Як як?
КЕ.
А зараз, чекай, я відкрию просто області свої і все.
Ні, ні, це просто КЕ. Такого немає, як КЕ.
КЕ чи КА?
Ну, чекай, я
Є. Є, я гарантую, що є.
К.
Дніпро.
Є, вон.
Дніпро.
КЕ?
К є.
Так.
Ну вон, пішов прокрут.
Ні, ну круто, та
Це Дніпро.
Ці області
Це Дніпропетровська область.
КЕ? Що, бля?
Та АЕ, КЕ, РР і МІ.
Ну, давайте трохи цю покрутимо. А ну, 33. Дивися.
Троїцьку.
Ех, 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 ех.
Бідно. Отак би 4 тройки і Кен.
Вже 3-3-4.
Це теж би було.
Да уж. 0,5, 20.
К. <laughs> Що таке?
А, прикол, я навіть не знав, що в Львівській області є НС.
Я теж, знаєш, Львів це ВС.
Та багато, багато подобавляли.
Ну, ВО, НО.
Воно ж міняється там.
Тернопільська область має НО ще. Прикол.
Якщо дивляться розробники проекту, добавте DI англійську дію, типа.
Воно ж там міняється.
Теж буде прикольно покрутити.
А, типа дерев'яна.
Було б непогано.
Знаєте, що хочу? Хочу Одеську покрутити ВН.
О, це, до речі. Давно.
А ну попробуй НН теж Одеська.
Ну. НН зараз після цього.
Угу.
6, 7, 3, 6.
Кілька ще цих дамо прокрутів. А ну. Може, ця область нам щось покаже? Нічого вона нам не покаже.
Луганська область, ВВ. Тоже прикол.
Чекай, що ти казав покрутити?
НЕ. НН. Типа Одеська область тоже.
Є.
Ну, подивись, як та сімка пролітає.
Ге, ти бачив?
Да.
Хотелось бы что-то лучше.
Ну, нема.
Що ще є таке прикольне?
Знаєш, що попробуй ще?
Давайте це.
Попробуй пару раз аха.
Аха. Давай.
Закарпатська область АО КО.
24, 70. Зараз після цього.
Є, крутий Харків. Я таке просто читаю свій.
75, 22. Ой, щось не йде.
<laughs> Тяжко тільки що було.
Ужас.
Щось не йде.
Ноль!
Ну дивися.
Ноль!
Ой.
Дивись.
Блін, прикинь би було би 0, було би 007.
Отако. У, це жорстко.
Агент 00.
Ну хоча б однесеньке.
Яку ви казали область? Давайте добиваємо ці гроші, що є.
АО хотіли Закарпатську.
АО, давайте Закарпатську. 92, 04. АО, село.
СА.
Все. Коротше, не йде.
АО. О, вони в них якось той.
Не йде воно, ребята, не йде сьогодні.
Геть страшно.
58, 06. Ого. Що ще, може, трохи покрутим, чи не треба? Чи йдемо, блін, я навіть не знаю, як краще. Давайте ще, може. Скільки тут у нас лишається? 4 мільйона.
Але тут дивись, можна з СС попробувати, ЄС, бо то теж Львівські області всі. Яка у вас область? Івано-Франківська, да?
АТ так. У нас тільки одна.
Т, ні, АТ, К, в 2004 році, КОС 2004 року, АТ, КОС 2013, КТ, потім код з 21, типу з 21 року, ТО, Х, ХС у вас.
Ого, скільки у нас цього не додавали.
Ну, 4 тих. АТ, КТ, ТО, Х, І,
Я щось навіть не знаю.
Жило 22 роки, ХС ніколи не бачив у нас.
Х. А то
Оце гарні номера.
Я теж, до речі.
в тих інтернетах дивлюся, так що. Може це і обманювати, але.
Давайте я ще свою область покручу до 3,5. О!
<laughs> Ну, подиви, ну що не можеш вісімку вже ту пхати хоча б.
58, 59.
Ну.
Вони щось будуть вартувати, мені здається, що ні.
Не думаю теж. Але.
Не знаю.
Навряд чи.
Маєш за 150 або за сотку кинути.
Дати. Моя своє 1-1-1, три одинички, тройка продав за 200 тисяч спустя тиждень.
Я поняв.
Коротше, ясно.
25, 22 за 100 тисяч.
<laughs>
Тепер акцент тільки на однакові.
Да.
Угу, я поняв. Значить, ми це навіть не забираємо. Ну, ще на букви, напевно, трохи.
Але ті номера прикольні, що ми вибили хрен.
Хрен вам.
Ну да, може на якусь тачку поставимо сімейну.
<laughs>
<laughs> 68, 50, ого.
Диви. Щоб ОО було, хоч би щось би якось прикольно би виглядало.
Та да, але не йде, не йде.
Щось сьогодні капець як.
87, 36, 34, ого.
Геть страшно щось.
Все, хватить. Хватить цих номерів на сьогодні. Не дуже нам пішло цей раз, але забрали і оці ВС, ВС. Я не знаю, що з ними робити.